П'яти одинадцять, то ще я можу сказати вам доброго ранку. До дванадцяти годин це ще ранок, далі вже день. Тому доброго ранку. У нас вчора ішов дощик, не такий проливний, як на Київщині. Е, мені написали, я показала вам гриби, які ми зібрали, і мені написали глядачі, що ходили на Київщині і не знайшли. Я подумала, чому? Тому що на Київщині йдуть проливні дощі, а в нас дощики такі йдуть не рясні, але грибні. У нас зараз і грибна погода, тому будемо сподіватися, ми пішли на нові місця, не, не туди, куди ми раніше ходили, пішли на нові місця. Будемо сподіватися, що я вам іще зроблю відео і покажу, які ми гриби назбирали. Вчора дощик ішов гарний, грибний, було дуже тепло, зараз теж тепло, і вночі температура була п'ятнадцять градусів, тобто потепліло зараз. Е, сьогодні зранку такий і зараз іще є туман, і туман теж грибний. А зараз вирішила, як ми читали нещодавно з вами «Бонжур щастя», то вирішила піти пооблизувати вітрини і хочу зайти, понюхати аромати, подивитися, можливо, поки що тільки подумати, вибрати, або, як кажуть французи, облизувати вітрини. Я навіть подивилася, як це буде французькою. Lécher la vitre. Lécher la vitre. Ідемо, подивимось. І заодно я вам покажу, які аромати. Звичайно, там аромати мені подобаються. Звичайно, тут мені подобається цей аромат. Свіжість. Такий не дуже, не дуже свіжий.
Пишуть, що користування тестерами у них тимчасово призупинено. Переглядайте їх, не торкаючи. А консультанти, кажуть, допоможуть з вибором продукції. Мені подобається цей парфюм, але він стоїть. Тут всі ціни кусаються, звичайно. А ще це у нас хто? Армані. Армані. Цей чуточку дешевше, але він більш, більш солодкий такий, такий аромат. Di Gloria. Terra di Gloria називається. Більш солодкий. Цей, звичайно, мені більш подобається. The Mousse. Мус. Пробувати його на себе? Чуть-чуть. Ну. М-м, ні. Ні. Коли вже береш його, не, не подобається. Так, я хотіла вибрати ось, ось цей, за який я думала. Зараз я позву. Сказали, що це Франція, а тут Лондон написано. Ні, це не мій аромат. Можливо, цей. Дві двісті. Жіну... А, це парфумована вода. Тому вона, так, так, парфумована вода, вона тримається трохи менше. Трохи менше. А це теж, теж вода. Може, підійде до мене консультант. Зачекаємо трошечки. Коко Шанель тимчасово не продається. Бюрбері. Оце, що я дивилась, це Бюрбері. Е, це Лондон. А мені показували саме парфум. Парфум. Ні, ці, оцей аромат, що я тільки що взяла, він мені, мені він нібито запах мила. Кожного різні, різні смаки, ну мені це такий запах мила.
Так, хочеться, щоб підійшов консультант. Все-таки мені хочеться глянути на цей аромат. Можливо, це той, про який я думала. тридцять мілілітрів, так. А консультант не підходить. Він упорно, вони мене бачать, але не підходять. Вони мене бачать, тому що я тут сама. Тут людей так, вони всі на мене дивляться, і ніхто не підходить. Ніхто чомусь не хоче підійти. Мабуть, треба позвати. Девочки, а можно сюда консультант?
А вы выключите камеру, я не хочу, чтобы вы меня снимали.
А я вас не буду, я буду только парфюм.
Я не хочу, я не хочу с вами работать, у вас включена камера, выключите ее, пожалуйста. Вы не спрашивали разрешение, можно или нет?
Так, не хочуть, не хочуть підходити до нас, тому що в нас включена камера, тому до нас підходити не хочуть. Я вас не знімаю, я знімаю лише,
Да вы поворачиваете телефон в мою сторону, я не давала вам разрешения когда снимать.
лише, лише знімаю ваш товар. І я хочу вибрати товар, і, звичайно, мені, і, звичайно,
Я понимаю, но выключите камеру, как я буду вам консультацию давать, если у вас включена камера?
мені треба, звичайно, консультація, але мені хотілося б, щоб ви все-таки розказали, як ви працюєте.
Я расскажу, когда вы выключите телефон.
Не хочуть, не хочуть нам дати консультацію тут. Тому я, звичайно, друзі, виключаю, виключаю зараз камеру. Я не знаю, чи я виберу тут щось, тому що не хочуть, не хочуть нам допомогти. Саме той парфум, за який я прийшла, але не хочеться.